Названо причину падіння українського винищувача на Вінниччині. В автомобіль поліцейського підклали вибухівку, правоохоронець у лікарні. тридцять тисяч порцій сухого борщу приготували та передали українським захисникам волонтерки з Козятина. Житель Турбівської громади ріже дерев'яну рейку. Це, каже, для косметичного ремонту рами. Її виламала вибухова хвиля від падіння винищувача біля села. Пошкодило два вікна на верхньому поверсі.
Закінчиться війна, будемо відроблені по-другому. Зараз це ремонт такий, такий, знаєте, мелкий.
Український винищувач у громаді приземлився вчора близько двадцять першої години, розповідає місцева жителька Наталя.
Написали, що літають, П П О працює, не бійтеся, не бійтеся, це літаки. Ну, не, наче все спокійно. Але коли такий був взрив, подумали, що дійсно, тут це все-таки ракета.
А це вже інше обійстя, тут потрощило і стіни. Сергій Лілик розповідає, за збігом обставин залишились вчора у друзів у Вінниці. Вдома мали ночувати на цьому ліжку. Тепер тут частини літака.
От дві частини, одна на ліжку і одна коло шкафа. Ось вони лежать. От бачите, одна і он друга. Від перестінка вже полетіло на ліжко і в шафу.
Як летів літак, як приземлився, чуло все село, каже місцевий житель Віктор Зінченко.
Взрив був десь приблизно он в тому районі, і пішли в ту сторону, розліт пішов тут по всіх городах. Були осколки літака, було заднє крило було.
Про падіння літака на Вінниччині вчора на своїй сторінці повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України. Льотчик цього дня кілька разів піднімав винищувач в небо і знищив п'ять повітряних цілей, каже речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Саме він в цей день збив п'ять шахід сто тридцять шість, три він збив на півдні нашої держави. В другій половині дня, увечері, ворог здійснив повторно атаку дронами камікадзе в районі в центральній Україні, в районі Вінниччини. Він теж був відправлений на перехоплення цих Б П Л А.
Під час знищення п'ятої цілі і відбулося пошкодження літака, каже Юрій Ігнат.
Знищив другий шахід, шахід на відстані близько шестисот, а то й більше метрів. Ну, така невелика е, дистанція ураження і, е, очевидно, що уламки від вибуху е, десь зачепили літак і, на жаль, сталося руйнування носової частини.
Внаслідок падіння літака у селі пошкоджено кілька будинків, розповідає очільник Турбівської громади Ігор Соць.
Слава Богу, обійшлося все без жертв. Є незначне руйнування будинків, трьох будинків.
Е, ДСНСники, сапери, всі працюють, все під контролем. Було пошкоджено лінію електромережі. На дану годину, на десяту годину, практично все відновлено.
Нині на місці падіння працюють рятувальники, військові, піротехніки. Великі частини літака приземлились на городах, в полі та місцевому ставку. Що б сталося, аби льотчик не відвів літак від людських будинків, і подумати страшно, каже жителька громади Тетяна.
Та всі кажуть, наш пілот, хоч би наш живий, ніхто вже всі кажуть, хоч би наш пілот живий, коли написали, що дійсно пілот живий, це просто, ну, бо тому що ми за наших, ну як, це ж, це ж просто, це так кажеться, але всі ж переживають за наших хлопців.
Пілот наразі під наглядом лікарів, але почувається добре, каже Юрій Ігнат.
Настрій бойовий, отримав підбадьорливі слова від керівництва військового і від командувача повітряних сил, від, від головнокомандувача. І що сказав перше? Швидше хоче стати до строю і продовжити те, що вміє найкраще. А це льотчик, який вміє найкраще знищувати винищувачами шахіди.
Наразі командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук ініціював клопотання про присвоєння пілоту звання Героя України. Втім, для українців він уже герой, каже житель Турбівської громади Віктор Зінченко.
<laughs> Ти герой наш. Ми вдячні, що ти бережеш наше небо. Слава Україні! Перемога буде за нами.
Як звати льотчика і чи присвоять йому звання героя, стане відомо вже незабаром. У нього ще й прізвище добре відоме росіянам, каже Ігнат. Але це поки що таємниця. Ольга Орел, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниччина. п'ятдесят відсотків опіків тіла отримав поліцейський Хмельницького районного відділення поліції. Сталося це вранці, коли чоловік збирався на роботу. На капоті його автівки лежав сміттєвий пакет чорного кольору, який здетонував. Про це повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. тридцятивосьмирічний офіцер наразі в опіковому відділенні обласної лікарні імені Пирогова. Його стан важкий. У соцмережах козятинчани оголосили збір на лікування. На місці події працюють фахівці. Слідством розпочато досудове розслідування за статтею «Посягання на життя працівника правоохоронного органу». За такий злочин передбачено покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Сухі борщі для українських захисників готують мешканки Козятина. Роблять це на кухні місцевого храму. Валентина Олешко чистить уже зварену картоплю. Каже, вдень переробляє для сушки чотири відра.
Спочатку відварюємо її, а потім обираємо, як зараз ось робимо. Розрізаємо, потім тремо її або на м'ясорубку перекручуємо. І потім розкладаємо на піддончики ті, що у сушилки. Помагаю, щоб наші хлопчики були накормлені, щоб скоріше прийшла перемога, щоб наші воїни, наші захисники відчували, що вони в тилу захищені.
З продуктами допомагають місцеві, волонтери, міська влада та підприємці. Кожен інгредієнт, каже місцева жителька Богдана Семикос, висушують майже чотири години.
Картоплю приблизно дві-три години, залежно від шару, залежно від температури. Квасоля трохи швидше, в принципі, плюс-мінус там дві, три, чотири години. Зараз зібрали урожай і, в принципі, потреби в чомусь у нас є, в чомусь потреба.
Який же борщ без м'яса, каже Світлана Романова, тож його до пакету насипають найбільше, аби борщ був ситнішим.
Основний інгредієнт в нашому борщі – це м'ясо, тому що хлопці люблять м'ясо і це ситно. Також ми додаємо суху квасолю, це обов'язково, цибулю сушимо, капуста, картопля, зелень, спеції, буряк, морква.
Одна порція сухого борщу розрахована на шістьох людей, каже Світлана. На кожному наборі надруковані склад, спосіб приготування, а ще слова подяки військовим.
Три літра води, шість чоловік повноцінних може з'їсти. Спосіб приготування дуже простий, тому що якщо немає можливості це все варити, це заливається кипітком, бо все пройшло термічну обробку при сімдесяти градусах. І якщо це накрити кришкою, стої, на, набухає. І єдине, що хлопці сміються, кажуть, що не вистачає тільки сметани.
Волонтерством в громаді займаються з дві тисячі чотирнадцятого, розповідає Світлана Романова. Готують їжу, смаколики, закривають консервацію, а ще плетуть сітки. З початку повномасштабного вторгнення закупили сушарки, виготовляють енергетичні батончики із сухофруктів, варять компоти, а також готують сухі борщі та супи.
Коли хлопці їх попробували, коли ми відправили ці перші борщі, вони його охрестили мамин домашній борщ, ми його так і назвали. Домашній мамин борщ від Церкви Спасіння з любов'ю. Ми приходимо сюди кожен день. Ми працюємо тут кожен день, крім неділі, але якщо є великі відправки, ми працюємо і в неділю. Ми не маємо права сидіти просто так. Ми маємо бути вдячні тим, за ким ми сидимо, і ми маємо їм допомагати.
На волонтерській кухні шість жінок наготували понад тридцять тисяч порцій сухих борщів. Їх передають українським захисникам через місцевого волонтера Сергія Сиваківського двічі на тиждень. Готуватимуть для бійців, кажуть волонтерки, до перемоги України. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці змінили розклад руху електротранспорту у вечірній час. Збільшать інтервал між маршрутами. Про це повідомили у Вінницькій транспортній компанії. Причина – складна ситуація через терористичні акти та необхідність економії електроенергії. Зміни торкнуться розкладу з сімнадцятої до двадцять другої години. Курсуватиме транспорт до двадцять третьої.
тридцять шість світлин із деокупованого Ізюму презентували у Вінниці. На них знищена російська техніка, будівлі та діти, які пережили окупацію. Кадри зафіксував вінницький фотограф Костянтин Ревуцький під час поїздки у зруйноване місто.
вісімдесят відсотків Ізюма зруйновано, люди е, дуже перелякані, люди поникші, е, без їжі, без води, без газу, без електрики. Е, їх хтось, хтось виїжджає, хтось не може виїхати, залишається там. Собственно, ми це все і показали на світлинах.
За підрахунками Суспільного, на відкриття виставки прийшли близько двохсот людей. Вінничанка Світлана Білаш каже, найбільше вразили світлини дітей.
Діти залишаються і без батьків, і інвалідами. І це нація на, найб... на е, наступних два-три покоління. Це ми будемо відчувати цей біль, який зараз ми переживаємо в нашій країні.
Олександр Склярук на виставку приїхав із Могилів-Подільського разом із дружиною та півторарічною донькою Євою. Розповідає, сам нещодавно повернувся з Ізюма. Каже, і досі перед очима розстріляний кінь, який на цій світлині.
Ми волонтери, це ми були в цій самій поїздці. І саме більше вразило оце, цей цинізм цих загарбників, які нехтують всіма правилами ведення війни і абсолютно передбачити, що в них в головах, просто неможливо.
Розгорнули виставку в одному із місцевих ресторанів. У понеділок її перенесуть до Вінницького художнього музею. Там світлини пробудуть тиждень. Далі їх повезуть містами України та за кордон. Юлія Ковалишина, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Україна, війна та опір. Фотовиставку із такою назвою презентували у Вінниці. На світлинах сучасна Україна, реалії, в яких нині живемо. Евакуація людей із зони бойових дій, пологовий будинок, люди поранені в кареті швидкої допомоги, діти в укриттях. Загалом близько півсотні світлин. Фіксували їх українські та американські фотографи. Приурочили фотовиставку до Дня захисників та захисниць України. Розташували на паркані пам'ятки історичної архітектури, в якому в двадцяті роки знаходилась канцелярія головного отамана військ і флоту У Ен Ер Симона Петлюри. Так поєднали реалії минулої і сучасної війни за Україну, каже директор музею Вінниці та співорганізатор виставки Олександр Федоришин.
Спробувавши саме такий формат, ми розуміємо, що він абсолютно. Цей відбір і підбір світлин – це певний пазл, який складається як із мілітарного, так і з цивільного. Тобто це і контекст військових, і патрулювання, і робота артилерії, і українська авіація, і е, волонтерський подвиг, і реакція на це цивільних. Територія нашої садиби, територія поряд з пам'ятником Симону Петлюрі, вочевидь, теж нагадує, що ця тяглість не тільки закінчується на чотирнадцятому році, що це наше українське коло і історія, яка, на жаль, не завершена. Ну, але тепер у двадцять першому столітті українцям її належить закінчити власною перемогою.
Оксана Парфенюк, фотографиня з Києва, у Вінниці представила п'ять світлин. Їх, каже, робила у Києві, Львові та Вінниці. На них те, чим живе Україна сьогодні. Вони реальні свідки війни.
Це теж як історичне свідчення Але я думаю, бачити такі світлини також допомагає кожному українцю насправді переживати цей досвід. Важливо не забувати, тому що навіть ось ми повернулися в Київ, і були такі дні, коли здається, що вже нічого не відбувається. Люди сидять в кафе, ти йдеш, світить сонце і все добре, а потім такий обстріл.
В якому році ця пісня представляла Україну на Євробаченні? тридцять секунд. Час пішов, будь ласка.
Питання звучить у першому турі батлуму. Геннадій Потіряйко, капітан команди «Без цензури». В такій грі, каже, участь бере вперше. Вони вимушені переселенці із зони бойових дій.
Дуже багато було е, бажаючих приймати участь. І ми навіть дві команди виставили. Вісім місяців іде війна, і ну, хочеться трошки десь якось якогось віддушини, да, такої. Ми згодні навіть програти, але щоб закінчилася війна і перемогла наша держава.
Батлум – сила нескорених, інтелектуальна командна гра, яку у Вінниці проводять з дві тисячі п'ятнадцятого року. Цьогоріч приурочили до Дня захисників і захисниць України, тож тематику, каже, обрали патріотичну.
Вирішили змінити, спробувати формат батлуму. Це більш розважальний інтелектуальний формат, тобто це формат розрахований більше на те, щоб запитання були не важкі, запитання були більш розважального формату, щоб команди могли відпочити, скажімо так, поспілкуватися.
Учасники гри – волонтери, благодійні організації і переселенці, викладачі та студенти спеціалізованих навчальних закладів. Серед них команда «Міленіум» із Вищого професійного училища сфери послуг.
Ми вирішили сьогодні прийти і провести час з користю, щось задонатити на Збройні Сили України і взагалі гарно провести час.
Загалом на батлумі провели шість турів, в кожному по сім запитань.
Нам подобається тематика, що це все пов'язано з Україною, з українством, з українцями, тобто з нами.
У грі взяли участь сім команд. Перемогли учасники «Міленіум», «Культурного всесвіту» та «Без цензури». Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне, Новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот дев'яносто три прізвища.